Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і багато хто, коли каже про улюблений beat 'em up по черепашкам ніндзя від Konami, зазвичай має на увазі оце. А я, коли кажу про свій улюблений beat 'em up по черепашкам ніндзя від Konami, маю на увазі це. Якщо ви дитина кінця дев'яностих, як я, то принаймні бачили цей мультсеріал і цю серію ігор. А якщо грали, то ви грали в одні з найкрутіших три де ігор про черепашок ніндзя взагалі. Однак ви навряд бачили хоча б один український розбір цієї серії ігор і ще більш навряд знали, що всього у цій серії ігор аж чотири гри. І от я прямо зараз беру і виправляю це неподобство, присвячуючи ціле відео серії ігор Teenage Mutant Ninja Turtles, яка бере свій початок з дві тисячі третього року. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі у нас є сторінка і на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Починаючи цю розповідь, я б хотів би згадати сам мультсеріал, за мотивами якого, власне, ці ігри були зроблені. Це насправді дуже важливо, не лише для того, щоб дещо більше розуміти про самі ігри, а й тому, що сам по собі мультсеріал був крутезним для свого часу. Та він і зараз в цілому непоганий. Загалом, в дитинстві мені найбільше подобалось те, що це був перший мультсеріал не про комічних черепах, як їх зобразили у адаптації вісімдесятих, а про таких серйозних, крутих черепах, на яких навіть не діють американські закони про заборону показу використання холодної зброї. І на відміну від попереднього мультсеріалу, вони прямо насправді нею користувалися. Навіть сам образ черепашок в усіх сезонах, окрім останнього, був більш суворий, більш наближений до оригіналу, бо черепахи навіть були без зіниць. Це, до речі, якась традиція чи що, в останніх сезонах змінювати черепахам зовнішність. Більш того, тут і історія Сплінтера була майже перенесена з оригінального коміксу, адже в оригіналі Сплінтер був пацюком загиблого майстра бойових мистецтв, а не майстром бойових мистецтв. Загалом у мультсеріалі було справді багато цікавого. Цілий сезон про те, як черепахи жили у майбутньому, історія Нано, який просто хотів сім'ю, а став страшним монстром-роботом, епізод про альтернативне похмуре майбутнє черепах, якби Донателло зник, історія про Батл Nexus і Фугітоїда, вченого, який переніс розум у робота, і навіть крутий новий лиходій Бішоп, який був явною відсилкою на Сміта із Матриці. Хоча було і достатньо відверто кріпових моментів. Наприклад, Бакстер Стокман, який спочатку ходив на своїх двох, потім став як професор Ікс з Людей Ікс, а потім від нього лишилась сама лише голова, і це ще навіть було не найстрашніше, бо потім він став живим мозком з одним оком. Чи от Шредер, який через декілька сезонів виявився утромом, і навіть його людське тіло насправді було роботичним. До речі, Бібопа і Рокстеді у серіалі не було взагалі, і нікому це не заважало.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
І от по цьому дванадцять плюс серіалу вийшла одноіменна відеогра від Konami. Але іронічно не лише те, що це знову гра від Konami по черепахам, а й те, що вона навіть у тому ж жанрі beat 'em up. І саме ця перша частина найчистіший beat 'em up з усіма його принадами і мінусами. А саме майже єдине, що ви будете робити у цій грі, це битися з купою однотипних ворогів, але можете це робити вдвох у коопі. Гра взагалі виглядає як гра для аркадних автоматів, і я не іронічно здивований, що вона не була на них. Але те, що гра майже класичний представник аркадних ігор, це не лише плюс для олдфагів. Це означає також і один сракорозривальний сраковибуховий момент. Гра поділена на декілька епізодів, у яких декілька рівнів, зазвичай рівнів п'ять чи шість. Якщо ви вмрете разів шість, а повірте мені, у цій грі не померти хоча б рази три – це справжнє випробування, то будете починати увесь епізод спочатку. І тут може здатися, і це була моя велика дитяча помилка, що просто гру треба вдвох проходити, і тоді буде легше. І знаєте що? Та ніхуя подібного. Бо гравця то буде два, от кількість життів буде та ж сама, тільки тепер на двох. І дитиною я хоч і любив, але й одночасно всією душею ненавидів цю гру, надто через найвсратіший другий епізод з оцими сраними залізяками. Якщо звикнути до системи атаки і вчасно ухилятися від всіх інших супротивників цілком реально, то ці сині гниди атакують взагалі постійно, навіть коли ходять. І коли вони збираються купою, ви хрін до них підступитесь, так щоб не отримати пизди. А якщо ці сині тварюки атакують з цими жовтими тварюками, то... А, ну це пояснює, чому вони такі непереможні. Словом, у цій грі реально єдиний другий епізод винесе вам нахрін мізки, бо інші епізоди більш-менш терпимі і все можна пройти навіть з першого разу, якщо взяти за правило постійно робити ривки. Взагалі, щоб пройти цю гру, потрібно натискати кнопку ривків частіше за кнопку атаки. Не тому, що атаки ворогів наносять багато шкоди, а тому, що без цього ваша черепаха буде постійно падати, не встигаючи підвестися. До речі, у цій системі з падіннями і криється одна з ігроладних проблем. Майже всі ваші супротивники Повинні мінімум раз впасти і підвестися, щоб ви їх вбили. І вам треба хоч і секунду, але чекати, поки це відбудеться. А зважаючи на те, що видів супротивників тут не так і багато, ви будете цілими епізодами місити однотипних клонів лише на різних локаціях, і кожен новий епізод виглядатиме як...
Да, ебать его в рот.
І відчуття будуть як від походу на роботу. Але що я хотів від справді класичного представника бітемапів у цьому плані? Ну і будемо відверті, у гри постійно просідає динаміка. Хоча справедливості заради битви з босами цікаві таки бувають. А найскладніший справді цікавий бос у грі, як на мене, це Сплінтер у третьому епізоді випробуванні. Він нагадав мені першу битву з Вергілієм у третьому Devil May Cry, тільки Сплінтер здається ще навіть більш невловимим. До речі, якщо ви захочете відкрити всі цікаві штуки у грі, пройти її треба рази чотири мінімум за різних черепашок. І щоб відкрити імбовий прийом, який можна використати рази три-чотири на рівень, але він за одне натискання вбиває всіх противників, треба всього лиш за кожну черепашку перемогти Сплінтера, який з'являється, до речі, перед останнім епізодом. Іронічно, чи не так? О, а ще за самого Сплінтера і за Кейсі теж можна пройти гру. Але щоб такі можливості з'явилися, теж треба попотіти або ввести чіт-код у спеціальному меню. Так-так, інколи гра сама нагороджує гравця чіт-кодами і не каже, для чого вони, і це доволі цікаво. Бо це можуть бути костюми чи навіть, наприклад, нескінченні вогняні сюрикени. А я особисто в дитинстві дуже любив саме Versus режим, бо це був типу режим файтинга, де можна було відкрити різних персонажів, зокрема Шредера, Черепаху Бота, Хана чи навіть Хамато Йоші Ороку Сакі, які у грі у вигляді босів навіть не зустрічаються. І чесно кажучи, в дитинстві цей режим мені здавався крутішим, бо на ділі атаки у всіх персонажів однотипні, нема спецприйомів, а щоб перемогти, достатньо просто заспамити і притиснути супротивника. І є тут навіть Challenge Mode, це по факту один великий boss rush. Про сюжет у грі за мультсеріалом, звісно, не іронічно можна було би і не говорити, бо, як ви могли зрозуміти, зачіпає він його перший сезон, але й не повторює повністю. У грі є вставки з мультсеріалу, але окрім них є і власні анімаційні сюжетні вставки. Якщо постаратися, можна помітити, що хоч і стиль малюнку однаковий, але види анімації у вставках не серіалу інакші, більше схожі на анімацію з аніме. Це напевно тому, що гру робила все ж таки японська студія. Ну і є сюжет у вигляді отаких діалогів.
You punks won't get away with dishonoring us turtles!
Незважаючи на всі мінуси гри, а саме ігролад, який вам не скучить за годину, вона все одно залишає приємні враження. Все ж у гри справді класний приємний саундтрек, взагалі найкращий, як на мене, який можна вигадати для гри про черепашок. Персонажі озвучені акторами з мультсеріалу, і як на ті часи у неї класна cel-shading графіка. Пам'ятаю, як я дивувався і у дитинстві. Ну і ще й рівні доволі красиві візуально, щоправда, я зрозумів, що складність у проходженні залежить не лише від типів ворогів, але й від кутів огляду камери.
які змінювати не можна. І повірте мені, це впливає на ігролад. Може зробити переміщення незручним, а інколи ви повністю не бачите, скільки ворогів залишилось. І от за рік після вийшло продовження Teenage Mutant Ninja Turtles два Battle Nexus. І якщо чесно, насправді це перша з ігор серії, в яку я пограв. Але не лише тому вона моя найулюбленіша. Гра охоплює в основному кінець другого сезону мультсеріалу, і цей сезон, певно, один з найкрутіших, бо охоплює дуже багато цікавих подій. Тому і сама гра, напевно, ще більш різноманітна. У ній купа нових локацій, супротивників, а головне, це тепер не простий beat 'em up. По-перше, грати тепер можна аж за чотирьох черепашок одночасно, перемикаючись між ними. А у коопі можна грати навіть і в чотирьох. І цього разу у цьому навіть є сенс. Кожна черепашка має якесь вміння, яке потрібне для проходження рівня. Майкі, наприклад, може трошки літати на нунчаках, і це дає змогу пересікати великі прірви. Леонардо може мечами робити проходи у деяких місцях. Донателло вміє перемикати комп'ютерні термінали, а Рафаель пересувати важкі предмети, бо він же ж типу сильний. Ну і загалом у грі з'явились елементи платформінгу та стрибки по стінах. Тож грати стало приємніше, враховуючи те, що тепер треба не лише місити одноманітних ворогів, а ще й є, я б навіть сказав, релаксові місії, де потрібно просто кататися на літаючому сноуборді та збирати монетки, або летіти на кораблі і теж це робити. Релаксові вони ще й тому, що ворогів там нема, а якщо ви десь зафейлите, буквально нічого не станеться, і ви спокійно продовжите рухатися далі. Мабуть, ще більш релаксовими вони були б, якби можна було грати, одночасно дивитися ігровий канал Art сім Gaming. Автор каналу родом із Харкова, він з недавнього часу перейшов на українську. Там ви знайдете велику кількість відео на ігрову тематику, як на олдову класику, так і на круті інді ігри, від окремих невеликих, але крутих студій. Також є й проходження, порівняння ігор, просто дуже креативні ідеї ігор, аналіз механік та хайлайти стрімів. Скоріш підтримайте автора, бо це дасть йому велику мотивацію розвивати канал та робити більше класного контенту. Ну і як завжди, передавайте від мене вітання. Інше приємне нововведення – це мапа рівнів. Вона просто класно виглядає, і поступово ви відкриваєте її усю. Десь вона має навіть відгалуження. І найкрутіше, що рівні тепер не пов'язані епізодами, і у разі смерті ви просто починаєте рівень спочатку, а не цілу серію рівнів. Окрім самих черепашок, тут можна відкрити команду персонажів зі Сплінтера, Кейсі, Караї і мого найулюбленішого персонажа, бо ну гляньте, який він стильний, який був лише у цьому мультсеріалі, Слешура. І вони, як не дивно, володіють тими ж особливостями, що й черепашки. Інше нововведення – артефакти, які можна зібрати на рівні, а потім відкрити у лавці Ейпріл. Серед них зазвичай якісь концепт-арти на персонажів. Але є можливість знайти ту саму оригінальну гру з аркадних автоматів і у неї пограти.
І от на цьому особисто моя дитяча історія знайомства з цією серією черепашок закінчилася, адже я, як і майже ніхто з вас, тоді не знав, що, виявляється, виходило ще дві гри із серії. А не знали ми про це просто, бо одну з них не знав особисто я, а друга, як виявилось, навіть не виходила на П К. У дві тисячі п'ятому році вийшла T M N T Mutant Melee. Це була дивна суміш Super Smash Bros. І versus режима з першої гри. До речі, забув сказати, що у Battle Nexus його вже не було, тому, напевно, розробники і вирішили зробити його окремою грою. У грі аж п'ять режимів гри: сюжетний режим, The Last Man Standing, Knockout, King of the Hill та Keep Away. У Last Man Standing треба лишитися останнім живим гравцем. У Knockout потрібно нокаутувати більшу частину персонажів за визначений час або заробити потрібну кількість нокаутів. У King of the Hill потрібно заробити найбільше очок серед усіх, а для цього потрібно знаходитись у промені світла, який періодично змінює своє положення. Ну а у Keep Away схема подібна, тільки очки заробляє той, у кого в руках скриня. У сюжетному режимі потрібно пройти декілька швидких битв, і сам по собі сюжетний режим за кожного персонажа проходиться максимум хвилин за сорок. Ну і пройти сюжетку можливо навіть не за всіх персонажів. Головна проблема гри у тому, що її мувлист для персонажів фактично майже такий самий, як і у попередніх іграх. Якщо для інших частин це було ок, бо це ігри іншого жанру, то для файтингу це вже таке собі. Гра, можливо, і непогана для того, щоб побавитися в неї з друзями на якійсь PlayStation два чи GameCube у дві тисячі п'ятому році, ба більше, напевно, дуже весела, особливо у ці битви зі скринею чи променем світла, але грати у це на клавіатурі і самому задоволення дивне. І навіть незважаючи на те, що інколи тут можна підбирати предмети зброї, наприклад, на локаціях можуть бути якісь сюрпризи типу автівки на повній швидкості, чи от динамічні локації, як з великим маузером, сказати, що це щось краще за типову гру по ліцензії, неможливо. Це не повна срака, і, напевно, в дитинстві це могла бути одна з найулюбленіших моїх ігор, але так просто не склалося. А чи грали ви у Mutant Melee у дитинстві, які у вас залишились від неї враження? Буду радий, якщо напишете у коментарях. А ми переходимо до найневідомішої частини, в яку у дві тисячі п'ятому році грали лише обрані, котрим батьки могли дозволити купити ігрову консоль. Це Teenage Mutant Ninja Turtles три Mutant Nightmare. Ну от як же круто звучить назва цієї частини, а ще й обкладинка яка. Головне, щоб сама гра була не менш крутою. І перша реакція після запуску – це «Ого, у цій грі три дешні катсцени, серйозно?» І оскільки це остання гра в серії за цим мультсеріалом, я б волів сказати, що вона зачіпає останні сезони мультсеріалу, але це взагалі не так. Бо якщо ви не знали, то серіал тривав аж до дві тисячі десятого року.
А останній сезон, коли черепахи повернулися у свій час, взагалі був хоч і зі схожою, але з іншою стилістикою, принаймні черепахи тут виглядають інакше. Та нехай, зараз мова не про це. Здавалося б, у Battle Nexus була прекрасна мапа з місіями, але Konami вирішила повернутися до системи епізодів. Втім, дякую, що це вже не настільки сракорозривально і що тепер не потрібно проходити увесь епізод спочатку після смерті. Та ще й гратимемо ми не самі, а нарешті з цілою командою черепашок. Хоча грати тепер можемо тільки за одну, а за всіх інших грають боти. Чи ваші друзі. Я просто не знаю, чи є у вас друзі. І отут вимальовується дивна ситуація. Якщо ви вмрете, то місію доведеться перегравати спочатку. Якщо ж вмре хтось інший з персонажів, все ок, можна грати далі. Я не веду до того, що гра повинна закінчуватися на смерті будь-якої черепахи, звісно, ні. Я до того, що, напевно, логічніше було б просто передати гравцю в керування іншу черепаху. Але як я смію взагалі судити? Я ж не Konami, щоб знати, як правильно робити ігри про черепашок чи всрати серію ігор Metal Gear Solid. А ще цікаво, що ви навіть будете знати заздалегідь, якого супротивника і який з ботів збирається атакувати. Це можна побачити по оцьому прицілу. Напевно, цікаве нововведення у Mutant Nightmare – це повноцінна гілка прокачки персонажа. Уявіть собі. Тепер це не просто надписи у дусі «Сила Рафаеля збільшилась», а ще й можливості оволодіти новими повноцінними прийомами. А від платформінгу гра взагалі відійшла назад, знову ставши майже просто бітемапом. І я не скажу, що я цим задоволений, бо хоч ви і знаєте, як я ненавиджу платформінг, але ще більше я не люблю одноманітність у іграх. Але так, ця гра точно не перевершить в одноманітності першу частину, бо в ній все ж є аркадні міні-рівні, типу тих, що були у Battle Nexus, і вони навіть різноманітніші і веселіші. Тепер це шутемапи і битви на літаючих дошках. Хоча, якщо чесно, я досі не певен, чи останнє більше круто, чи дупорозривально. Так, і до речі, в битвах з босами тепер, щоб їм нанести шкоду, треба ще й заповнити шкалу, як це сказати, словом, по мізкам йому надавати, щоб його знерухомило і потім спокійно його п***ти. Ну тобто, взагалі забирати здоров'я у них можна і так, але я сам не в курсі, як і чому ця ігроладна механіка щось покращує, просто знайте, що вона є. І після прекрасного левел дизайну Battle Nexus ми маємо більш широкі мапи з проходами і підзавантаженнями, про які в нас постійно питають, чи впевнені ми, що хочемо туди пройти. Якщо чесно, я постійно ставав не певен, чи хочу я кудись проходити взагалі. Просто у першій частині самі по собі локації були дуже малими і швидкими в проходженні, але це було зумовлено тим, що і активностей у грі не так і багато. Просто ходи і міси ворогів. У Battle Nexus level design справді прекрасний, бо ти постійно рухаєшся вперед, І екшен майже не просідає. А от у Mutant Nightmare мало того, що самі черепахи не дуже то і повороткі, як завжди, так і буває, що треба повертатися і блукати туди-сюди між локаціями з підзавантаженнями. Паролі з усілякими приколами і антиприколами, наприклад, прибрати всі поповнення здоров'я, теж лишилися. А от за інших персонажів можна пограти хіба що у міні-іграх, і це трохи засмучує. Хоча тут теж можна відкрити і пограти у стару гру, а саме у Turtles in Time. Чесно кажучи, я свого часу дуже цікавився саме цією частиною і дуже хотів у неї пограти, бо мені дуже сподобалась Battle Nexus, але, на превеликий жаль, я побачив у ній більше даунгрейдів. Звісно, всі ці ігри, чи принаймні перші дві, це чудовий привід поностальгувати, і в мене від них лишились тільки теплі спогади. Саме чому я і вирішив взятися за це відео. Але в підсумку маємо непогану, але нудну місцями першу частину, прекрасну в усіх сенсах Battle Nexus, напевно, непоганий файтинг для компанії Mutant Melee і Mutant Nightmare, яка чомусь перейняла все найгірше з першої частини. Але от що важливо, всі ці ігри граються значно краще і грають яскравішими фарбами, як і, певно, більшість ігор про черепашок взагалі, саме у коопі. З друзями веселіше місити одноманітних ворогів, з ними прикольніше виконувати shoot 'em up місії. А все тому, що справді у цієї гри аркадний олдскульний ігролад в кожній із частин. Тому і статична камера, тому вони бісять і так подобаються одночасно. І напевно тому додавати у них хоч і осучаснені, але елементи, які гальмують динаміку, така собі ідея. Загалом це все.
Добрий вечір, як все? А версії для Game Boy Advance і Nintendo D S?
Ти про ті, які виходили на Game Boy Advance та D S?
Ну звісно, це ж взагалі інші ігри, зі зрозумілих причин. Отже, за традицією того часу, гучні відеоігрові тайтли дуже часто отримували менші версії для актуальних на той період портативних консолей. В нульові ця практика виявлялася доволі розповсюдженою. Зазвичай це були абсолютно інші ігри, часто у два D, а інколи навіть інших жанрів, які просто мали ту ж саму назву, що й основні великі версії, та використовували ту ж саму сюжетну основу. От і черепашки винятком не стали. Портативна версія першої частини черепашок за мультсеріалом дві тисячі третього року вийшла для Game Boy Advance, та особисто я пограв у неї раніше, ніж у версію для П К. Це два D beat 'em up з елементами платформеру, з доволі приємною картинкою, яка дозволяє легко впізнати черепашок саме з цього мультсеріалу. Місцева анімація також виглядає достатньо приємно, а бойова система в міру видовищна та дозволяє відчути смачні удари по писку кожного гівнюка, який став у нас на заваді.
Грати, звісно, можна за всіх чотирьох черепашок, але штука в тому, що у кожної з них свій індивідуальний набір з чотирьох рівнів, чотири міні-сюжетки, так би мовити. Проходимо їх всі, і відкривається фінальний блок рівнів. І от він вже спільний для всіх черепах, кого б ми не обрали. Тут є прикольні босфайти, для яких відводяться окремі рівні, а також по рівню на транспортному засобі для кожного з героїв. Леонардо, наприклад, водить черепаху танк, Рафаель ганяється на байку із Кейсі, Донателло косплеїть Еціо Аудіторе за допомогою винаходу Леонардо да Вінчі, на честь якого назвали його старшого брата, а Мікеланджело, награвшись у проскейтера, вочевидь, ганяє на скейті каналізацією. Отже, гра дійсно непогана, вона досить пристойно виглядає, приємно грається і чудово передає дух мультсеріалу. Чого я, на жаль, не можу сказати про другу частину Battle Nexus, що вийшла для тієї ж Game Boy Advance, бо у цій грі розробники змушують нас гріндити. Побудована вона на тому ж фундаменті, що і попередня гра. Виглядає все ще досить добре, а ось динаміка боїв кудись зникла. Але це не головна проблема. Те, що мене по-справжньому бісить у цій грі, це концепція проходження. Схема наступна. Тут декілька блоків рівнів. Для відкриття наступного потрібно зібрати певну кількість кристалів. Ці кристали знаходяться на рівнях у різних місцях, і до кожного з цих місць може дістатися тільки конкретна черепашка, яка має індивідуальні здібності, дозволяючи це зробити. І так ви вгадали, що пройти далі і відкрити наступний блок рівнів, треба кожен рівень пройти чотири рази за кожну з черепах. Фантастика просто! До того ж, на початку рівня тут недоступна зброя, її ми знаходимо далі, і тільки тоді маємо змогу повноцінно духопелити ворогів. До цього моменту ми вимушені повзати рівнем по стелсу, без кінця від ворогів ховатися, не попадатися під камери спостереження і так далі, бо все, що ми маємо у цей момент, це сюрікени, які здатні хіба що трошки подряпати дупу противникам. Незрозуміло, черепашки ніндзя це чи Splinter Cell. Коротше, гра стала менш видовищною, більш повільною, та типу, ну знаєте, проходити кожен рівень по чотири рази, як на мене, це вже занадто. Третя частина, Mutant Nightmare, вийшла вже для Nintendo D S, але основна технічна база в ній та ж сама. Графон помітно покращили, модельки персонажів тепер виглядають більш акуратними та пропрацьованими. Задники чомусь тепер у три де. Виглядає не дуже гарно, але в цілому потерпіти можна. З точки зору ігроладу змін не дуже багато, хіба що черепашкам додали нові прийоми, у деяких місцях своїх братів тепер можна викликати на допомогу, як посеред бою, так і для того, щоб здолати якусь перешкоду.
Гра поділена на два екрани. Верхній відповідає за основні події, а на нижньому тачскріні ми будемо бачити карту рівня, тицяти на значки з черепахами, щоб скористатися їхніми послугами, та проходити дурні міні-ігри з сенсорним керуванням, які тільки бісять і відволікають від основного процесу. В цілому гра вийшла непоганою, але грінд тут все ще присутній, тому приготуйтеся знову проходити одні й ті самі рівні за різних черепах. Коротше, моя улюблена портативна частина черепах за мультсеріалом дві тисячі третього року – це перша. Друга викликала в мене тільки злість і розчарування. Третя ж думки у стилі «ну типу норм, але гріндити так не хочеться». Пограти в цілому можна, але не чекайте від цих ігор якихось відкриттів, хоча від першої реально можна кайфонути. І так, стосовно другої частини. Цікаво, бо про велику Battle Nexus можна сказати зовсім протилежне, бо вона більшістю вважається, навпаки, кращою у цій серії.
Я певен, що ви точно грали бодай в одну з цих ігор, але все одно чекаю ваших вражень. Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент, а ще можете поширити відео у соцмережах. Це теж буде круто. І дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!